Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими. І ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Отже, ми починаємо. З нами зв'язалася Анастасія Котенко. Вона розшукує свого батька Віктора Цибенка, який зник ще в березні. Розшукати його самостійно Анастасії ніяк не вдається, тому вона, власне, і звернулася до нашої програми. Понад чотири місяці тому Віктора Цибенка з пораненням голови і без будь-яких документів евакуювали з Ірпеня невідомо куди. Донька вважає, що батько і досі може перебувати в якійсь з лікарень.
Київщина, початок березня. Вже після перших повітряних бомбардувань Ірпеня лінія фронту швидко наблизилася до жилих кварталів, а п'ятого березня вуличні бої вже точилися біля самого будинку Цибенків. Вибухнуло і загорілося у сусідів, і Віктор кинувся рятувати людей.
Він намагався сховати сусідів, бо до них в дом прилетів якраз снаряд і почався, ну, пожежа почалась, і він ховав їх в нас в погребі.
Пізніше Віктор повернувся гасити пожежу, але стався ще один удар, і осколок снаряда влучив йому в голову. Від поранення чоловік знепритомнів. Чекати на допомогу довелося до ночі. До швидкої сусіди не додзвонилися, але пізніше все ж таки знайшли рятівний контакт.
Приїхав волонтер і відвіз в Ірпінський військовий шпиталь, який на той час, ну, могли щось йому якусь надати допомогу.
Наступного дня, шостого березня, усіх пацієнтів шпиталю евакуювали через Романівський міст у безпечні місця. Поранених було багато, їх вивозили в екстремальних умовах у різних напрямках. Віктор був цивільним, тож його могли відправити до будь-якої лікарні.
І з ним були документи і телефон мобільний, але все залишилось там. І, виходить, я не знаю, ну, він може бути як і невідомий.
Настя обдзвонила геть усі лікарні Київської області, але марно. Зв'язалася з хірургом, який робив її батьку операцію. Він запевнив, що операція на голові хоч і була доволі складною, але надія на одужання чимала. Тож Віктора, певно, варто шукати десь у лікарнях західних областей України.
Я прошу всіх небайдужих людей, які, можливо, побачать моє звернення, дуже прошу відгукнутися, бо чекаємо його і шукаємо вже третій місяць.
Прохання до всіх, хто нас дивиться, а особливо до медпрацівників усіх лікарень. Будь ласка, якщо вам буде щось відомо про місце перебування Віктора Петровича Цибенка, котрий, ймовірно, знаходиться в якійсь із лікарень України, а можливо й за кордоном, повідомте нам, будь ласка, якнайскоріше. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. А далі у нас заявка на пошук з окупованої частини Запорізької області. Подивіться, будь ласка, уважно. На цьому фото Святослав Борисович Щербацький, мешканець села Новозлатопіль Запорізької області, який зник ще дев'ятого березня цього року. Святослава Борисовича розшукує його син Альберт. Коли Новозлатопіль окупували рашисти, село наче завмерло. Люди боялись виходити на вулиці, магазини не працювали. І от в один із таких днів Святослав Борисович поїхав по продукти на підконтрольну Україні територію, зокрема в село Успенівка. Близько обіду його машину «Опель Фронтера» номер шістдесят два сорок дев'ять наші бійці зареєстрували під час перевірки на українському блокпості. Після того його сліди загубилися. Додому в окупований Новозлатопіль Святослав Борисович Щербацький так і не повернувся. Із самого дня зникнення телефонного зв'язку з ним немає. Але, можливо, в когось із вас є хоч якась інформація про місце перебування Святослава Борисовича. Якщо так, то, будь ласка, напишіть нам якнайскоріше. Наша пошта шукає собачка Укрнет. Останнім часом, на жаль, почастішали обстріли Харкова. Налаштувати надійний і якісний відеозв'язок з містом не завжди вдається з першого разу, а саме зараз, ну, нам це дуже необхідно, бо хочеться допомогти мамі, яка намагається розшукати свого сина. І ми таки зв'язалися з харків'янкою Галиною Олександрівною Гасан. Пані Галина, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про ваші пошуки.
Я разыскиваю э, сына Гасана Александра Владимировича, который перед войной был в Ольховке, Харьковская область, Харьковский район. Там был он э, друзей, наверное же. Или, может, по работе, ну, не знаю, цели я не знаю. Когда он ехал, войны еще не было, он не отчитывался. Это самое. Потом, когда началась война, он мне позвонил и сказал, что он находится в Ольховке, идут бои, они э, прячутся в подвале, э, собирается добираться домой. Наверное, не было связи, поэтому он разговаривал э, минут пять, не больше.
А скажіть, будь ласка, якого числа він вам дзвонив?
Это было двадцать седьмого февраля.
Угу. А після двадцять сьомого лютого він виходив на зв'язок?
Ничего, никакого, никаких известий вообще нету.
Ну, Вільхівку наші звільнили від окупантів, тож якби Саша був там, то ж, ймовірно, дав би про себе знати якось. Галина Олександрівна, скажіть, у вас є знайомі у Вільхівці? Ви отримуєте звідти хоч якусь інформацію?
Звонила участковому, непосредственно участковому. Он мне э, посоветовал пойти в морг. Э, господи, шестьсот второго микрорайона, наверное, Салтовка. Э, я пошла в морг, э, дала заявку на то, что есть, э, привозили трупы или не привозили трупы с Ольховки. Сказали, что привозили. Мне на компьютере показали. В общем, у него татуировки есть. Я сказала, что есть татуировки. По компьютеру просмотрели. Такого не было с такими татуировками.
Ну, то це ж добре. Отже, Сашу треба шукати серед живих.
Если кто-то что-то слышал о моем сыне, Гасан Александру Владимировичу, обратитесь, пожалуйста, на программу «Ищу тебя».
Галина Олександрівна, дякую вам за довіру до нашої пошукової програми. Ну, а я хочу підкреслити, що у Вільхівці Олександр був без документів. Що ж до особливих прикмет, то на грудях у нього є татуювання скорпіона, а на руці, ну, та, таке тату браслета, ніби браслет. І ще одне. Ми зв'язалися з місцевою поліцією і з'ясували, що Олександр приїжджав у Вільхівку, ймовірно, до якихось немісцевих хлопців. Їх е, найняли селяни на спорудження якогось будинку. І, відповідно, про е, цих хлопців там ніхто нічого не знає, куди вони поділися, також невідомо. Тим не менше, ми дуже чекаємо на відгуки. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Якщо вам відоме місце перебування Олександра Гасана тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, напишіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Ми йдемо далі, і знову у нас пошук по фотографії. На превеликий жаль, чи не найбільше людей зникає безслідно у Донецькій області. Це Сніжана Козлова тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Уже п'ять місяців про неї нічого не відомо. Останній рік жінка з дітьми жила в Маріуполі. З самого початку війни вона ховалась у підвалах. двадцять другого березня під час обстрілу в будинку син Сніжани отримав поранення ока. Жінка терміново повезла його до Іллічівської районної лікарні. Але там російські військові, уявіть, забрали в неї сина, а жінку відправили на фільтрацію в селище Безіменне. Відтоді про її місце перебування нікому нічого не відомо. Шановні глядачі, якщо ви десь бачили Сніжану Козлову і знаєте, де вона і що з нею, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Родина Сніжани чекає будь-якої інформації.
Нещодавно всю Україну облетіла радісна новина. З російського полону було звільнено тридцять два водії-волонтери, які доставляли гуманітарну допомогу мешканцям Маріуполя. Важко навіть уявити, який жах довелося пережити їм та їхнім родинам. І от одну таку історію ми зараз почуємо з перших вуст.
Початок війни Альбіна Львутіна разом з Євгеном Малярчуком зустріли у Києві. Однак родом молода пара з Маріуполя. Саме тому чоловік, не вагаючись ані секунди, вирішив повернутися на батьківщину. Треба було евакуйовувати матір.
І він спочатку вирішив, що він поїде, забере е, своїх родичів, звідти вивезе з-під обстрілів. Е, тому я поїхала на Західну Україну, а він поїхав до Дніпра і потім в Запоріжжя.
Вже дорогою до Маріуполя Євген дізнався, що його рідним вдалося евакуюватися з міста. Але й розвернутися на півдорозі чоловік не міг. Він розумів, що для тисяч маріупольців його допомога буде життєво необхідною. Саме тому Євген і став волонтером.
Приветствую, друзья. Машину нашли, купили, оформили. Сегодня будем заниматься укомплектовкой покрышки, домкрат, трос, канистры. Завтра будем планировать поездку в Запорожье, чтобы присоединиться к колонне.
Там залишалось багато людей просто, в принципі, які мешкали в підвалах, були е, без їжі, без води, без медикаментів, без тепла, без світла, без нічого. Їм потрібна була допомога. Тоді вже почали організовуватись колони волонтерів, е, які добровільно е, водії сідали за кермо саме своїх автівок або купували бусики, як от було з е, Женією, е, і їхали просто допомагати вивозити людей з Маріуполя на Запоріжжя.
Однак бути в ролі волонтера Євгену судилося недовго.
У нас хорошие новости. Мы нашли еще два буса, заправились, загрузились гуманитаркой и находимся в Запорожье. Планируем сегодня в ночь выехать из города, переночевать и дальше двигаться на Мариуполь.
Після прибуття Євген одразу почав допомагати абсолютно всім, кого зустрічав на своєму шляху, і дорослим, і малим.
Разгружаем гуманитарную помощь напротив второй поликлиники, второй горбольницы.
І тут раптом Євгена затримали російські військові. Вони не дозволили чоловіку вивезти з міста стареньких людей, забрали машини і документи, а далі полон пліч-опліч із трьома десятками таких самих відважних волонтерів.
Слідчий сказав, тридцять днів потримають, перевірять, це типу така фільтрація, і потім відпустять. Але не відпустили. Не через тридцять, не через шістдесят, не через дев'яносто днів, а тільки коли от закінчився там сто, більше ста днів вони пробули в полоні.
Відтоді Альбіна разом з родичами волонтерів намагалася зробити все, аби коханого відпустили.
Ми почали слухати Дзвонити, писати усюди, куди можна було тільки, і повідомляти, що там незаконно утримують цивільних людей, які були взяті без зброї, що вони волонтери, що вони намагалися допомогти. І ще нам повідомили, що росіяни і Д Н Р хочуть приписати їм строки, вони назвали їх терористами, і проходили вони в них типу, по статтях їх так званого то К Г Б Д Н Р, якщо я не помиляюсь, їм загрожувало до максимального терміну ув'язнення двадцять років по цій статті був за тероризм.
Згодом Альбіна дізналася, що Євгена та інших полонених чоловіків щодня катували, мучили нелюдськими тортурами.
Є певні пози, в яких їх на допитах там змушували е, ставати, сідати. Е, якщо ти там довго не міг е, в тій позі протриматись, ти там падав, е, то тебе били і знову садили в ту позу.
На щастя, після сотні днів у полоні Євгена разом з чотирнадцятьма іншими волонтерами таки звільнили. І, незважаючи на весь той жах, який довелося пережити цьому мужньому чоловіку, він планує трохи оговтатись і знову допомагати людям.
Яке неймовірне полегшення тепер на душах трьох десятків сімей. І як же нам усім хочеться, щоб усі полонені і викрадені росіянами українці нарешті повернулися додому, в Україну, в обійми своїх рідних і близьких. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете знайти, або якщо ви когось упізнали в нашій програмі, напишіть нам на наш сайт допомога уа крапка інфо або на електронну пошту шукаю собачка укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.